Доброго дня, дорогі батьки, а також усі дітки! Мене звати Наталія, і ви на каналі Happy Mama. Сьогодні я у національному українському вбранні, тому що у мене такий особливий вишиванковий настрій. А тема сьогоднішнього відео буде вивчення мови, але не української солов'їної мови, а вивчення іноземних мов. Чому ж це настільки важливо не лише для дітей, але й для дорослих? Тому що вивчення іноземних мов – це такий собі наче тренінг для нашого мозку. Так-так, мозок так само потребує тренувань. Люди, які займаються спортом, зараз зрозуміють мене. На початку, якщо ви лише вирішили займатися спортом або відвідувати тренажерний зал, вам з важкістю буде видаватись навіть 10 присядів. Але систематичними тренуваннями ви з легкістю будете виконувати через місяць уже 30 присядів. Це саме із вивченням іноземних мов. На початку ви будете важко запам'ятовувати навіть 5 слів, але систематичним вивченням, наприклад, кожного дня, ви з легкістю будете запам'ятовувати вже 20 слів. Як завжди, на своєму каналі я ділюсь своїм особистим досвідом. І сьогодні я хочу розповісти вам, як я вивчала англійську мову. Можливо, мій досвід, а також поради будуть для вас корисними. Уперше потрапивши за кордон, рівень знання англійської у мене був нульовим. Я могла лише сказати, як мене звати, скільки мені років і що Лондон – це столиця Англії. Потрапила я до англомовного середовища. Тому для того, щоб легко спілкуватися з людьми, мені потрібно було за короткий час поповнити свій словниковий запас. І розпочала я з вивчення слів, які здаються спорідненими, але мають різне походження. Наприклад, слова male, female, pen, pencil. І таких слів є досить багато у англійській мові. Також я не затрачала час на вивчення великих, довгих слів, які потребують особливої вимови. Я вивчала короткі слова, які складаються з 3, 4, 5 літер. Такі, наприклад, як red, apple, big, small. Також я звертала увагу на словосполучення, тому що, наприклад, слово fine означає добре. У словосполученні I'm fine означає в мене все в порядку. Але get fined означає отримати штраф. Також я використовувала метод асоціації для швидкого запам'ятовування. Наприклад, англійське слово я проводила асоціацію з українським словом. І таким чином я за досить короткий час поповнила свій словниковий запас, і це допомогло мені у спілкуванні з моїми друзями.
І ще одним із ресурсів для вивчення англійської мови для мене став YouTube канал. Для цього у пошуковій системі я писала слово на тему, яка мене цікавить, наприклад, природа, і писала на англійській мові. Вибирала я ролики тривалістю 5-10 хвилин, тому що досить великий об'єм інформації важко запам'ятати. Спочатку я просто прослуховувала відео. За другим разом я включала субтитри і вже одразу читала і слухала. Виписувала незнайомі для себе слова і перекладала. А пізніше продивлялась це ж відео втретє. Це дуже класний метод, особливо для тих, хто готується до здачі іспиту з англійської мови, наприклад, такого як IELTS. Деякі з моїх друзів радили мені вивчати англійську мову за допомогою улюблених пісень, а також серіалів. Але особисто я, слухаючи українські пісні, часто помічала, що заради рифми автори використовують неформальну лексику. Те саме і у англомовних піснях. Заради рифми автори використовують неформальну лексику, а також діалекти. Тому особисто мені цей метод не підійшов. А на цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. А закінчити я хотіла би словами Тараса Шевченка: «Чужому научайтесь і свого не цурайтесь». Не соромтеся розмовляти українською мовою. Частіше посміхайтесь. Хорошого вам дня та щасливого материнства!